Їлать, звісно, в общем-то, опять же, з точки зрения военного чоловіка, тем более, який родом із Харкова, то есть, пока еще окупіровано, вижить. Михайло Онуфрієнко, проросійський блогер, який народився у Харкові, в одному з чергових інтерв'ю зізнався в тому, що російська армія не дарує вільне життя українцям, як про це каже Путін та й, власне, усі його рупори. Онуфрієнко каже, що в той момент, коли російські війська. Освобождають населені пункти завдання кожної людини, що залишилися в них, це просто вижити, вижити під килимовими бомбардуваннями, вижити під обстрілами з мінометів, які запускають ці ж асвободітелі просто на голову цивільному населенню. Ні про який порятунок вже не йдеться, тільки винищення і усе. Причому будь-якою ціною, тому що люди, які наші люди, саме їх задача це вижити. Наши не применяли новую тактику, Шойгу ну, озвучил ее во второй половине августа 22 года. Огневой вал. Стираем сначала все с лица земли, а чем мы стираем? Корректируемыми бомбами, артиллерийскими ударами или дронами Камикадзе. Ну, это дело десятое, это уже не, не тактика, это уже, собственно говоря, применяемые силы и средства. Вымели все нахрен, все. Мені здається, це відео варто побачити тим, от хто зараз говорить про те, що з Путіним можна про щось домовлятися, що треба погоджуватися на будь-які умови, які він там пропонує. Русські відверто пишаються тим, що роблять з нашими містами та нашими людьми. Пишаються просто вбивствами цивільних. Про який тут діалог може йтися, в принципі? Знаєте, який тут основний парадокс? Росіяни все перекручують. Вони говорять про те, що це саме українці суцільне зло. Хоча знову ж таки вони не акцентують увагу на тому, що саме вони прийшли з загарбницькою війною в наш дім. В цьому контексті тепер те, що геть не вкладається в голову адекватній людині. На російському телебаченні кажуть, що увага! Україна хоче знищити Москву за три дні. Сейчас самыми актуальными и востребованными становятся те самые плани Гиммлера, Геббельса, Розенберга і Гітлера. Зонтри команди СС появились, когда готовили за три дня полностью уничтожить населення Москвы. Полностью Москвы. А от Росії они планируют 10% оставить от рабов долімені. Так от нами будуть поступать. Почекайте, всього 10% рабів? Хм, ну, враховуючи, що зараз їх на Росії 99% – це така. Явно задача не з легких буде. Ну і якщо серйозно, такого я ще не пам'ятаю навіть, хоча багато бачив наративів, які просувала пропаганда Путіна. Але, ну от щоб люди, які не змогли взяти Київ за три дні, казали про те, що Україна планує знищити Москву і теж за три дні, ну це якось так дико, просто я не знаю. Зараз, промоніторивши інформпростір, загалом складається враження, що Путін активізував всі свої зусилля для того, аби підсилити образ України як ворога в очах росіян. Навіщо спробуємо розібратися далі? Бо на тлі ось цього цього на арену вилізла Білорусь останніми днями. багатько російських воєнкорів кажуть про те, що ми вже готуємо напад на Білорусь напевно знову з чотирьох позицій. В РНБО казали купу разів, що ні, не вірте, це брехня. Всі розуміють, що це просто вкиди російських божевільних. Але сьогодні вийшов Пєсков. Речник Путіна і сказав, що вони занепокоєні через якусь там загрозу для режиму Лукашенка. Союзне Союзнесударство у нас є особи діалогу по лінії всіх відомств, в тому числі по лінії спеціальних служб и наше Міністерство оборони знаходиться в партнерському постійному контакті. Потому звісно причина для безпокойства не тільки Мінська, но й Москви Лукашенківські посіпаки використали усю всю историю, яка ви. Никла без приводу на рівному місці традиційно та в дусі свого тайожного товариша. вони просто пригрозили світові ядеркою. Кажуть про те, що вони вже теж її вміють застосовувати. Тому бійтесь усі! Ну, ось, наприклад, що каже зараз білоруський генштаб. Ну, ви знаєте, обстановка на нашій южній границі достатньо складна. Буквально в последние недели мы наблюдаем пока ничем не обоснованную и пока непонятную нам активность вблизи наших границ со стороны Украины. В качестве сдерживающего фактора это возвращение на территорию нашей страны. Страны не стратегического ядерного оружия. Вот я ждал, когда появится наконец-таки четвертый этот аргумент. Он является сдерживающим фактором. Мы обучились обращаться с этим оружием. Мы умеем уверенно его применять, мы способны это делать. И можете не сомневаться, мы это сделаем, если суверенитету и независимости нашей страны будет создано угроза. Хоча вы сами прекрасно разумеете, что никто им там не погрожував. Проте сам факт. Того, що окупанти зараз качають цю тему, ну серйозно змушує замислитися. Навіщо? Для цього мені здається, треба подивитися, що робить сам Лукашенко зараз. Бо те, що говорять його голови, це от трошки інше. А Лукашенко, ми бачимо, що він відмовляється допомагати Росії армією, не дозволяє використовувати свій повітряний простір та перенести виробництво оцих от розбомлених російських НПЗ до себе, переробку цю нафту. Ба більше. Наскільки я пам'ятаю, проєкт союзної держави також поставлено зараз на паузу. Ну, принаймні про це писало низка опозиційних Лукашенку змі. Є інша версія, це те, що режим вусатого Фюрера, подібним от нагнітанням ситуації, так відреагував на недавню заяву Зеленського про те, що Білорусь також має бути в майбутньому в ЄС, бо це також європейська нація. Але мені здається, що це все ж таки є такою непрямою відповіддю Кремлю, адже ще з весни. Путін неодноразово намагався продавити Лукашенку більш активне військове співробітництво, союзництво тут можна назвати по-різному. Проте вусань вже давно орієнтується саме на Китай, а не на Росію. Ну а в піднабесні допомагати Путіну понад обіцяний мінімум взагалі бажанням не горять. Ну значить, і Лукашенку не буде. Ми підтримуємо хороші відносини з керівництвом Китайської Народної Республіки. Ви дуже багато інвестуєте. в Беларусь по тем направлениям, где у нас нет технологий, очень много Китай нам помогает в области обороны и безопасности, и мы договорились с господином Сидиньпином, что если Китаю нужно, используйте Беларусь при продвижении своих интересов в Европу. Китай гигантская страна, как я сказал, определяет погоду в мире. Помітили Путіну ще вчитися та вчитися так підлизувати. Тобто Лукашенко глобально розумів, в якій площині зараз перебуває його кремлівський товаріщ, та що на нормальну перспективу співробітництва з російським диктаторським режимом, ну її створити просто не вийде. Але зараз просто різко відійти від Путіна він також не може, бо теж йому це зараз вигідно з точки зору ресурсів, ну а також імпорту та експорту різної продукції. Тому такими заявами про нібито накопичення військ ЗСУ на кордоні з Білоруссю, ну от Лукашенко каже, десь таке. Володя, извини, що прокидувають себе по многим направленням. но цей час я закину утку про ВСУ на границе, покажу там, знаєш, нові позиції. Ти ж не думаєш, що я це вже кинув. Знову ж таки, це все моя суб'єктивна думка. Можете з нею не погоджуватися, але. Підкріплення цієї тези є заява Байдена. Він казав, що після України наступними для Путіна будуть Польща та Білорусь. І враховуючи цю неповороткість Лукашенка, не дивно, що Кремль захоче зробити режим у тій країні більш маневреним для себе. Інше питання: що там польща? Польща теж готується до різних провокацій. У Польщі створять спецпідрозділи прикордонників для захисту рубежів від агресивних дій нелегальних мігрантів. Я вважаю, це потрібно було зробити вже давно. Нагадаю, два місяці тому охорону кордону із Білоруссю посилили додатковими силами поліції, а зараз його захищають військові, поліцейські і прикордонники з усієї Польщі, які мають багатий досвід у такого роду діях і навчають інших. Тобто глобально, щоб вийти зараз на якийсь підсумок, перше Кремль активізує кампанію, яка робить з України ще більшого монстра ніж про нас сказала до цього Рашен пропаганда. Друге. Лукашенко бере активну участь у цій пропагандистській операції, аби підіграти Путіну, хоча б у такий спосіб. Третє є питання, навіщо Путіну саме зараз потрібна була така операція, і це направду питання дискусійне. Мені здається, що це все частина операції диктатора з дискредитації України на міжнародній арені, особливо на тлі початку переговорів про вступ нашої держави до Євросоюзу. Також це може спокійно бути пов'язано з потребою диктатора в залученні більшої кількості росіян на свою терористичну війну. Проте, основне, я думаю, Путін буде тягнути з якимись серйозними суттєвими рішеннями в своїй країні до виборів у США. Ну щоб побачити, що воно то буде далі. Ну, ми цього не чекаємо і вже працюємо над тим, як ще більше посилити тиск на кремлівський режим. Кожному із нас потрібно над собою працювати. роботи. це і моє теж упущення. Отже, ставитиму тут крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Силу оборони України, бо це є дійсно найголовнішим. До зустрічі!